Слава Богу.
Слава Господу.
Не припиняйтесь молитись за дітей. Благословіння від Господа діти. Це нагорода і втіха батькам, крихітки милі, тендітні квіти, що лиш на час подаровані нам. Бог нам вручив цей дарунок безцінний, щоб для Христа їх ростити могли, щоб турбувались про них ми постійно і до Небесного Царства вели. Відповідальність, покладена Богом, дуже велика лежить на батьках. Діткам казати до неба дорогу, прикладом бути в словах і ділах. Хто, як не тато, навчить і розкаже, в серце посіє добірне зерно. Хто, як не мама, нас тішить, обнявшись, ніжність і ласку їй з неба дано. Світ наших діток так манить до себе. Всюди чатують пастки сатани, як нам, батькам, молитися треба, щоб спаслись наші дочки й сини, щоб не збив їх з дороги лукавий, щоб зберігати себе в чистоті, щоб не пили ту гріховну отраву та не блукали в нічній темноті. Будуть підняті хай крила молитви в тата і у мами, бабусь, дідусів, щоб перемогу отримати в битві з ворогом душ, що в цім світі засів, щоб руйнувати усі його плани, знищити тих підступних ідей. Станем в проломі усі християни за дорогих наших рідних дітей. Боже, почуй наші щирі благання, вухо своє нахили з висоти, зглянься на біль наш і переживання, наше насліддя, Отець, захисти. З рук Твоїх красти не дай, Отче милий, сам поселися у їхні серця, дай їм наснаги, духовної сили, вірними бути Тобі до кінця. Хай Твоє око над ними крізь буде, Ти стережи і впасти не дай, щоби диявол не міг і торкнутись душ їхніх вічних і втратити рай. Ти їх купив дорогою ціною, власною кров'ю за них заплатив, бо полюбив неземною любов'ю, двері до неба з собою відкрив.
Мами, бабусі, брати християни, не припиняйте своїх молитов. Сміло, відважно у бій за них станем, Господа щиро просім знов і знов, хай до небес будуть підняті руки, як у Мойсея колись на війні, що були з Богом всі діти й онуки, славили ім'я святе во всі дні. Амінь.
Амінь. Слава Ісусу.